Друзі, усім вітання! Дякую, що ви залишаєтесь на моєму каналі, переглядаєте відео, підписуєтесь. Багато не буду говорити. Вперед за пошуками монет і старовини. Ось і наш перший сигнал. Ух, який сигнал непоганий. Так. Так, викопали. Так, є. А, вроді би. Є. Корок. Бачите? Корок від горілки. Так, інтересно. Що це у нас таке є? Ух. Так, щіточка в рух. Знаєте, це може бути кусок якогось олова, чи міді, чи алюмінія. Щось таке інтересне. Бачите, який сигнал? Так, щось нарили. Бляшанка, добре. Так. Певно, банка з дихлофосу.
Ось неглибокий сигнальчик, його можна взяти. Ось, і вроді би, ні, не то. Так, такий класний сигнал бомба. Так. Ух. Так, що це у нас випало? Це у нас якась штука, може і батарейки навіть бути. Ну, такі всі цікаві штуки видають хибні сигнали. Але сигнал глибокий. Так. Так. Близько. Ух, щось зацепило. Чуєте? О, я вже бачу, друзі, що це є. Це у нас кусок мотички. Старовинна мотичка була. Але бачите, на метал попадається чистий, прекрасний сигнал, тим більше, якщо там якийсь цікавий сплав без домішок. О. Ось. Капець. То прямо в лісі. Така штука. Ух. Скоріше всього, десь стояло. Але бачите, викидають люди. Соромно називатися нацією українці, якщо вони таке творять.
Так, народ, є у нас знахідка перша. Монетка. Беремо щіточку, будемо чистити. Довго що сьогодні ходжу, ходжу, ось бачите. Ось така от монеточка тут у нас. Так, зараз почистимо. От намальований радянський герб СССР. Чітко не видно. Який це у нас рік. Ну що ж, вже непогано. Хоч 1960 якийсь там рік. Дома почистим, покажемо. Так, йдемо далі. Може бути гільза або патрончик.
Так. І тишина. Що ще там воно є? О, я ж казав, патрон буде. Гільза. Ай, всяка. Гільза Другої світової війни. Як я раніше казав, вони добре зберігаються в лісовій землі. Бачите, яка яма? Фух. Глибоко, глибоко вона сиділа. Ямку в лісі обов'язково загорнути. А грибарі, щоб не попали в ямку. І притукати. Так, інтересно. Дивіться, народ, старий дуб. І біля нього сигнал. Пробуємо дістати його. Так.
Так, ми його дістали, зараз вам покажемо. Є. Ось, народ. Це у нас гільза. Так. Така гільза. Подивимося, можливо, там ще щось є. Був би то кошельок. Що ж, народ, сьогодні нас не так густо, як завжди. Було декілька гільз. Одна мотичка ржава, вірніше навіть кусок від неї. От. Так що йдемо додому. Хоч подивилися на ліс зимовий. Тут класно. В лісі взимку класно. Ще в лісі розпалити вогонь, пожарити шашличка. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Так. Підписуйтесь на канал. Буде погода гарна. Поїдемо в цікаві місця. Думаю, що там також будуть знахідки. Чесно, я не розстроєний, що сьогодні мало знахідок. Але я вирвався до лісу, погуляв, подихав свіжим повітрям. В лісі класно. Ви мене зрозумієте, коли самі відвідаєте ліс зимою. Так.
Ще, можливо, по дорозі до машини щось попадеться. Ось такий гарний ліс зимою. Лісові звірі ходять, сліди лишають. Так. І сонце вже сідає. Все, друзі, усім пока. Дякую, що дивились. Чекайте виходу нових відео. Щоб не пропустити їх, обов'язково підписуйтесь. Пока.